Яку влаштували деякі депутати з "Народного фронту" вчора проти нашої політичної сили. В цьому є дві причини. "Народний контроль" перебуває в демократичній опозиції разом з "Батьківщиною", зі "Свободою" до нині діючої влади. Ми принципово боремося з корупційними проявами і з пограбунком держави, котра сьогодні воює, котра є в економічному колапсі і котра є в соціальних негараздах. Зрозуміло, що це не подобається лідерам "Народного фронту", які 2 роки під головуванням Яценюка очолювали цю державу. Їм це не подобається. Друга причина – це перерозподіл між старими з режиму Януковича олігархами і новітніми корупціонерами тих активів і корупційних схем, які є. Коли в них були свої домовленості, в них все було добре, в тому числі і з кремлівським телеканалом "Інтер". У них все було добре. Виходили агітаційні ролики "Народного фронту", була десятихвилинка прем'єр-міністра Яценюка, яка була там до квітня. Все у них було добре. І саме тому "Опоблок" не голосував за їхніми договорняками за відставку Яценюка. Коли вони сьогодні щось не поділили, вони займаються своїми розборками. Я не звертаюсь до лідерів "Народного фронту", я звертаюсь до депутатів від фракції "Народний фронт", яких я особисто поважаю. Нашу партію в парламенті представляю не лише я. У нас є політрада і не є партія лідерського типу. Є Олег Мусій, головний лікар Майдану, є Богдан Матківський, ваш побратим по Майдану і АТО, є Андрій Антонищак, сотник Майдану, і він же є атошник, який нещодавно був нагороджений високою нагородою. Друзі, вам сьогодні суспільство довіряє найбільше. І не вбивайте клин і не створюйте хаос. Не робіть те, що ви сьогодні робите, закликаючи парламент не займатися популізмом і відволікаючи увагу від важливих соціальних проблем. Я звертаюся до вас з тим, щоби конструктивно працювати. В нашій партії переважна більшість волонтерів і атошників. Наша партія "Народний контроль" вийшла з громадського середовища. Значить, всі голосування і всі підтримки може проаналізувати кожен. І ми далі будемо працювати на благо країни, на оборону країни, те, що ми і робили. І припиніть ваші дешеві інсинуації. Я вам дякую за увагу.